Легенда реакції Євробачення на Ютубі одна. І зараз ви дивитесь на неї. Пісня звучить дуже рівно. Ну так. Наче дієтичний кролик. <laughs> Пісня важлива, потрібна про контекст сучасний, про наше почуття, про цей наш травматичний досвід війни. Відчуваєте, що артисти проживають це, ну, в виконанні. Пам'ятаєте, як раніше ми обсирали просто? От так от лайном кидалися. Ти вімкнула таку музику і думаєш, яку помаду сьогодні обрати? От тут би я вверх пішла кудись. Ну що ж так рівно закінчили? Мася, треба доробити. Здається, що йому так важко, і він стільки робить з надзусиль, це не звучить легко. От. Швидше треба швидше все заспівати, видихнути і я зробила це. Такий Бітл, знаєте, сучасності, який забухав з Івасюком. Ну, цікаво, оригінально. Якщо це всі, хто є, то я голосую за «Додай гучності своєму мейку».